21 мільярд гривень втрат, і це тільки за минулий рік. Саме стільки Україна втратила через чорний ринок тютюну. Це гроші, які могли б піти на дороги, школи чи лікарні. І найгірше, кожна п'ята пачка цигарок в Україні продається поза законом. Як це працює? Сірі схеми, контрабанда, підроблені акцизні марки. Їх легко підробити і важко проконтролювати. Але паперові акцизи йдуть в минуле. Вже у березні стартує е-акциз. Електронна акцизна марка, яка дозволить відстежити кожну пляшку алкоголю та пачку цигарок від виробника до магазину. Скануєте телефоном і за секунду знаєте, чи товар офіційний. Навіщо все це? Сірий та чорний ринок забирає з бюджету до 50 мільярдів на рік, як це було в піковому 22-му. Але це не лише про гроші, а й про конкурентні умови. Легальний бізнес сплачує податки, а нелегали отримують неринкові переваги. Так, бізнесу доведеться вкладатися в нове обладнання. Можливо, це призведе до незначного здорожчання продукції, але й вигоди очевидні. Діючі гравці, потенційні інвестори мають отримати зрозумілі правила та рівні можливості. Е-акциз – це ще один сигнал, що Україна готова йти до цивілізованих стандартів ведення бізнесу.